Всім привіт! Сьогодні на огляді буде гра, яка вже давно вийшла, але я хотів про неї трошки розказати, так би мовити, додати до колекції та порадити тим, хто полюбляє ігри з зомбі, полюбляє шутери і полюбляє таку собі зомбі-атмосферу. Також хочу сказати, що це гра офлайн і це шутер. Це, можна так сказати, безкоштовний шутер на виживання. Так, і тут я вже пройшов декілька рівнів, тому це не самий початок, але нам пропонують зараз якісь зробити daily квести. Ми будемо їх робити, я одразу буду розповідати, про що гра, як це виглядає. Для проходження рівнів потрібно брати якісь посилення, ніякі посилення ми поки що не беремо, тому поїхали. А гра грається дуже просто. Ось таким чином тут автонаведення і лівою кнопкою я просто choose your new ability. Ага. Давай ось це. Змінювати можна ось таким чином оружие. Просто натискаючи на... Так, забрали. Перезарядка — це ось ця... Ух ти, йолки. Я її якось і не помітив. Ось вона. Сучка. Так. Choose new ability. Burn number of random every... Давай. Ну, поки що все тут начебто дуже легко. Так, there is laser strike from satellite кожні 9 секунд. Ну, давай. Так, собачки зліці, звісно. І це що це? Ага, це якраз, якщо б зомбі там були, то вони б потрапили. Ну, от десь так. Така собі допомога. Та йолки, ці собаки, звісно.
Так, choose new ability. Increase rate. Так, piercing ammo. Давай piercing ammo. Відмічу, що немає тут по часу. Тобто можна проходити скільки хочеш, але патронів обмежена кількість. Так, телекінез, так, freeze wave every 20. Давай це. Так. Ага. Це спрацювала моя абілка, та що їх. Да. Гра чудова, якісь тут невидимі level complete. Ну, ось <laughs> десь так воно грається. Дуже, до речі, атмосферно з точки зору того, що, ну, граєш і прям вимикаєшся, прям намагаєшся всіх вбити. І я грав якось вночі. Ну, це було доволі, ну так, я ж кажу, атмосферно. Навіть. Ух ти ж, зараза якась. А от назад тут ніяк не підеш. Тобто тільки вперед. І. Так, Shotgun Blast, Shotgun Increase Movement Speed. Та нам не потрібно начебто. Ну, давай спробуємо шотганом, можливо. От, наприклад, от shotgun. Це як для прикладу. Але шотганом потрібно стріляти якби, ну, впритул, да? Тобто вже здалеку не розстріляєш. Ну, поки там працює арта, можна трохи зарядитися.
Так. Давай ось так. І shotgun, він кілька зарядитися. Кілька цілей одночасно, так би мовити, стріляє. Ось, наприклад, два зомбі мінус. От цієї взагалі не видно. Як вона там, звідки вона там? Так, reload speed. Ну так, це можна increase rate for shotgun. Хорош, хорош. Твою ж мать. Ще, до речі, із того, що помітив, наприклад, з шотгану, коли заряджаєш, можна один ще раз вистрілити, а от коли заряджаєш, наприклад, автоматичне ружьо, ну, тобто автомат, ось там є проблеми. Тобто, поки його не перезарядиш, стріляти неможливо. Так. Поїхали. Поїхали. Угу. Шотган якось більше подобається. Не забувайте брати патрони. Ну, тому що вони, по-перше, витрачаються. А по-друге, не від... Так, reload, швидкість. Давай piercing bullet. Це зараз на мене буде бігти? Ні. А ну, буде? Якийсь, блядь, ОМОНовець, сука, блядь, руснявий там.
Толстяк. Єбошим всіх. Ага, вже ці по два. Але все одно це їх не рятує. Зблизька воно майже всіх зносить. Ну, принаймні, <clears throat> зараз. Можливо, якщо десь іти вглиб гри, бо це реально тільки-тільки ось буквально початок. І що? А, це я просто так вбив красиво. От, і... О, тут уже зомбаков, наголошую, трохи побільше. От. Трохи-трохи вже так скрутніше. Трошки почекаємо. Ага. Level закінчили. Добре. Давай далі ще подивимось. You completed daily quest. Приходь tomorrow. Добре. Так, ну і що в нас тут є? Ці три квести я виконав. Ось нескінченний, до речі, мод. Давай спробуємо пограти в ньому. Ага, давай я просто покажу, що там ще є в грі. Так, можна збирати ось такі нагороди, отримувати VIP. Окей. Давай ми це все позбираємо. Як ти бачиш, я тут багато не грав. Так, і тут забрали, і це забрали, і це забрали, і це забрали, і це. Блін, чому не можна все це зробити однією кнопкою? Не дуже зрозуміло. Але добре. Ну, це говорить <laughs> ще раз про, з одного боку, про криворукість розробників, але мені здається, це говорить більше про те, що вони якраз хочуть. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні, я не хочу дивитися рекламу. Вибачайте. Вибачайте. Вибачайте, я не спеціально. Я її хочу закрити, але. <clears throat> Але дубця у баришні гарна.
Будемо представляти, що це руснявий танк. Так, нагороду отримано. Добре. Окей. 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 Так, все, тут нічого не потрібно більше робити. Так. Різне є оружие. Все це пішли в кампанію. Ну, от кампанія. Давай пройду її швиденько, хоча б один рівень, для того, щоб подивився ще, як це виглядає. Але, в принципі, все воно однаково. Як правильно пишуть в грі. О, тут трохи інше. Угу. Ось гранату можна кидати, як ти бачиш, да? Справа зроблено. Ой-ой-ой, на що я так це зробив? Але добре. Дуже пробивна, дуже пробивна штука. Так. Ну, <laughs> таке враження, нібито я йду по місту, яке заражено всіма цими зомбаками. Ну і отак от трошки очищую світ. Можна також думати, що це... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не хочу рекламу знову. Що за... Так от, <laughs> можна просто думати, що це все русня. Ну, от приблизно, як з наших байрактарів все це відбувалося, коли русня навалом йшла на нашу землю. Ну, я сподіваюся, що і зараз так це відбувається. Так, як я можу це все прискорити? Ну, це просто якийсь жах. Ні, я не хочу нічого. Ось так. Так, давай наступну місію пройдемо. Ну і це, мабуть, буде остання місія. От, я це все заберу. Але забирати нагороду не буду, тому що там потрібно дивитися рекламу.
Якісь є ще моди, але вони будуть тільки після 12-ї місії. Звичайно, ми туди не підемо. Так, вітаємо. У нас є якийсь новий глок, тобто це глок, який може стріляти з двох рук. Звичайно, ми його брати не будемо, тому що у нас зброї достатньо і той, що є. Ну, цей вінчестер, в принципі, мене також виручає. Так, я зустрів солдата, добре. Ага. Ей! Тут вже більш цікавіше, тому що тут зброя обмежена. Тут потрібно все ж таки зарані перезаряджати, всього два вистріли. От. І тут, як голови у них летять, просто безподобно. Ага, тепер заряджаємо. Бідолашка, що ти там застряг? Так. Угу. Так. Ну, до речі, якщо б не було автоприцела, то, можливо, було б ще й цікавіше. Але тут є оцей автоприцел. Можливо, до речі, його можна і вимкнути, а я не розбирався. Добре, в принципі, все. Я не буду більше показувати, тому що тут багато дуже реклами. Можна, мабуть, її рекламу відмикнути і не дивитися її, але, ну, для того, щоб показати її на Ютубі, звичайно, я ж не буду її купувати. Але якщо ігра вам сподобається, то, звичайно, давай подивимось, вже якщо я проговорив про гру, чи можна якось відімкнути рекламу. Так. Ну, ось наш преміум. На 7 днів коштує $3. Я тільки не дуже розумію, чи вимикає він рекламу.
І VIP теж незрозуміло. Ну, я не бачу checkpoint, checkpoint. А, ось, да, немає ads закреслено. Тобто можна купити VIP, це коштує <clears throat> 5 доларів або 7, зараз знижка. І тоді реклами не буде, тоді можна з задоволенням грати в гру цю і отримувати прям кайф-кайф. На цьому все. Дякую, що переглядаєте канал, ставте вподобайки, підписуйтесь. Де все? Все буде Україна. Па-па.